Отже, так як я в неділю говорив, що будемо продовжувати, тому що недільної проповіді було замало, щоб розказати все про тих два чудотворних образи Матері Божої Кальварійської. Ми вже розібрали престіл до Воскреслого Спасителя, і тут в нас є два образи. Перший образ Матері Божої Кальварійської – це є від отців францишканів. Цей образ нам дала покійна бабця отця Зиновія, як він мав приміційну святу літургію. А цей другий образ то наш художник місцевий, що зробив, намалював і презентував сестри монахинь. Отже, то є цей, що по лівій стороні образ без корони. Це є, ну бачите, так є історія, так провидіння Боже провадить, щоб ми при розваженні і бачили тих два образи Матері Божої з Кальварії. Отже, минулої неділі, яка проминула, ми розважали про витоки, джерело кальварійського культу Кальварійської Богородиці. Ну і як ми розважали, що в тисяча вісімсот сорок третьому році, тисяча вісімсот шістдесятих роках, був виданий дозвіл священникам служити в костелі на Кальварії. Але згодом францисканці побачили, і їм це було невигідно римокатоликам, тому що наші люди, звичайно, горнулися до наших священників, співали побожні пісні, і набоженство, все. І вони просили, щоби служба Божа в східньому обряді, в їхньому костелі, що не відправляли наші священники. Але ось що ходить. Ці часи не були легкі для нашої церкви. Було дуже багато, було тяжкі часи. На цей час важна була метрика. Так як ми сьогодні маємо ЗАГС, де розписується реєстрація. В тих часах всі метрикальні книги, книги о похорон, о шлюби були в церквах. І кожна дитина, яка народжувалася, мала метрику, яка лежала навіть не вдома, але в церкві, в канцелярії парафіальній. А значить, там, де є твоя метрика, чи свідоцтво про народження, ну і ти належиш до тої церкви і до того народу.
Ну, поляки робили утиски українцям дуже страшні, то коли давали працю українцям, то казали, щоб вони брали метрику з церкви і заносили метрику до костела. І так дуже багато українців, ну, з різних причин. Хтось не мав праці, ну, хтось був голодний, ну, ну, різні були випробування, а людина є людиною, немічне сотворіння. І так дуже багато людей переставало на до римокатоликів. І в кінці дев'ятнадцятого століття ми бачимо, що вісімдесят один мешканець Пацлава звернувся до францишканів, щоб перейти на римо-католицький обряд. Звичайно, на цей час був дуже великий оборонець Перемишлі владика Полянський. І також до Пацлава приїхав митрополит Йосиф Сембратович тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Але нічого не змінило. Навіть такі достойні, великі достойники церкви греко-католицької приїжджали, щоб рятувати те село і рятувати той храм чудотворний, не чудотворний храм, а це чудотворне місце, де була прославлена пречиста Діва Марія. Староство в Бірчі наказало парохові передати францишканам всі метрикальні книги. Само собою, війна тривала. На тисяча вісімсот вісімдесят третій рік в Пацлаві налічувалося сто двадцять три мешканців, які покинули греко-католицьку церкву і перейшли до римокатоликів. А в шематизмі це є така книга, де є короткі відомості про кожну парафію. То є подано, що в Пацлаві греко-католицьких дітей віку шкільного взагалі не було, заледве тринадцять стареньких мешканців, які залишилися вірні при греко-католицькій церкві. І ситуація була надзвичайно важка. Надзвичайно тяжка була ситуація на тих теренах.
Але Господь Бог завжди нас рятував. Мимо того, що були різні тяжкі обставини, отець Яків Лукасевич, який прийшов на парафію в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, проводив дуже таку віддану працю серед українців в Пацлаві. І так крок за кроком, крок за кроком старався о відновлення цієї парафії. І на цей час був, ми говорили з вами, що ті всі старі ікони, які були в церкві святого Симеона Стовпника, бо до того, як появилася на Кальварійській горі образ Матері Божої Пацлавської, яку, яку перевезли з Кам'янець-Подільського, то триста років на тому місці в Пацлаві люди приходили як греко-католики, так і римо-католики, і почитали образ Матері Божої. Але різні воєнні події, різні лихоліття в тих тяжких часах не залишили того образу правдивого, який був з тої старої сивини української там історії. Але на тих згадках малюють образ, який належить до типу Одигітрії, той, що ми бачимо тут перед собою, який є в нашій святині. Тобто Пресвята Діва Марія тримає Ісуса на руці, а другою рукою вона вказує на Христа. Чому Марія вказує на Ісуса? Бо Він є дорогою, правдою і життя. Так як ми розважали, що Мати Божа, бо дехтось каже, що не є забагато культу Марії, почитання Марії. Ніколи. Марія не провадить до себе. Марія всіх нас, дітей, провадить до Ісуса, до Бога, до свого Сина. Оце, це є дуже згубна наука протестантів, які не можуть що зрозуміти. Але що ми тут бачимо ще на тому образі? Ми бачимо, що в лівій руці Ісус Христос тримає кулю державу, тобто символ влади, могутності і опіки над цілим світом. Божий Син тут є в тім образі в невеликій постаті дитятка, але його лик є з рисами юнака дорослого у призадумі, це є лик предвічної мудрості Божого Слова. Ісус Христос є одягнений, і бачимо, там на рукавах є червоний колір, так, в червону нижню сорочку, що вказує на його божественне походження, а синьо-зелену верхню одіж, яка символізує прийняття ним земної природи, воплочення, поєднання з двох осіб, що Христос є і правдивий Бог, і правдива людина. Отже, так, воля по волі, мимо того, що ми там ще практично все втратили, українці греко-католики, але приходили, Бог посилав до Пацлава мудрих, розсудливих священиків, які працювали над людьми, притягали, ретельно відправляли богослуження і розуміли, якщо ми втратимо там Пацлав чи Пацлавську кальварію, ну то українці не будуть мати де йти, всі будуть йти до костела, на, до отців францишканців. І тоді Бог дійсно посилав дуже таких розумних священників, які мали Духа Божого, і вони не дали занедбати і занапасти культу Матері Божої там, на Пацлавській горі. тисяча вісімсот шістдесят сьомого року провели ремонт храму. І того старанням перемишльського єпископа Томи Полянського та отця Якова було надано з Риму відпусти для Пацлавської кальварії. Оце є дуже важливо, що такі відпусти не міг уділити звичайний єпископ, міг уділити, але такого широкого значення, то треба було затвердження з Риму. І отже, це затвердження з Риму прийшло. Отець Яків Лукасевич оголосив у своєму деканаті лист від папи Пія дев'ятого про надання апостольською столицею Пацлавській церкві преподобного отця Симеона Стовпника відпусту у такі дні. І чому ми знайдемо, почитаємо, бо Пацлавська кальварія – це є затверджена церквою, і хто відвідує там це місце, він отримує відпуст повний. На преподобного Теодора Трихини, мученика Юстина Філософа, святого пророка Ілії, святих мучеників Маковейських і преподобного отця Симеона Стовпника. Отже, в таких днях Вірні, які відвідували Пацлавську кальварію, вони могли отримати, що відпуст повний. Отець Яків продовжував на Божу славу свою невтомну працю, яка скоро принесла плоди. До Пацлава особливо він, під час двох останніх відпустів, його така тяжка праця вдала, що приходили тисячі богомольців різного віку, різного стану і обох, і двох обрядів, не тільки з Галичини, але з Угорщини, а навіть із Росії. Старий храм Симеона Стовпника і велика площа навколо нього була заповнена людьми. Численні священники сповідали і проповідували на вулиці. Одні богомольці йшли пішки в менших чи більших громадах, інших на возах везли хворих, а в побожному настрої і з піснею на устах Пречиста Діво Мати нашого краю. Попри нелегку важку подорож по крутих, кам'янистих гірських дорогах, не видно на путниках, на прочанах жодної втоми. Є певні ситуації в житті. Можна здати позицію, а можна її обороняти. Можна твердо стояти і випрошувати в Господа Бога певні ласки. І бачимо, що завдяки і єпископові, і завдяки священникам місцевим, що люди, от то є, розумієте, хто був на святій землі, той відчув, що, от, наприклад, ви бачили жидів, немає храму, є стіна, так? Але вони йдуть коло плачу стіни, бо вони знали, що там стоїть їхній храм, що там їхній Бог вислуховує їх. І навіть на Пацлавській кальварії, на тому святому місці, де була руїна, там францишкани мали і, і, і хресну дорогу, і все, але люди тут йшли, бо є та невидима сила, Божа сила сама собою, яка притягає що людей, яка притягає людей, а це притягає що Пречиста Діва Марія. І коли щораз більше людей почало приходити на святу Кальварійську гору, стара церковця преподобного Симона Стовпника, яку знову ремонтували в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому року, не могла бути придатною для духовної обслуги прочан. Старий храм похилився від віку, тому вирішили будувати новий храм. Отець Яків Лукашевич почав збирати кошти на нову церкву.
Священик Василь Чернецький, тайний совітник Переміської єпископської Львівської митрополичої консисторії, парох сільця Бельського, краєзнавець, письменник і публіцист написав першу книжечку для паломників «Пацлав і чудотворна свята ікона Божої Матері в церкві Пацлавській», яку видала з благословення тодішнього єпископа Юліана Пелеша у Львові в тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Отже, не спали наші священники, писали про Пацлавську кальварію, так, і нарід, який там відвідував те святе місце, або купляв десь у Львові, в інших містах, вони так ширили, що культ Матері Божої. А ті гроші, коли люди купляли книжечку, вони йшли на будівництво нової церкви на Пацлавській Кальварії. Кілька років збирали грошові лепти не лише в Галичині, але по інших краях Австрійської держави. Зібрали вісімнадцять тисяч злотих. Отець Яків Лукасевич тисяча вісімсот дев'яносто третього року розпочав будову, але, на жаль, через рік помер. Опіку покладено на молодого священика отця Петра Ясеницького. За браком місцевих фондів було взято немалу грошову позику. Велику надію покладали на людей, які приходили на це відпустове місце, що вони будуть випрошувати потрібні ласки і так зможуть збудувати нову святиню у Пацлавській Кальварії. Про дальше розваження про Матір Божу будемо говорити чи завтра, чи в п'ятницю, чи в інші дні, щоб до Маївки ми дійсно, на кінець Маївки, ми зрозуміли ту важливу історію, прекрасну, чудову історію, як наші люди, і це правда. Людина, я ще застав тих людей, старше покоління, яке приходило до церкви і завжди казало: прошу отця, візьміть жертву на Божу. Я чув не раз по селах різні історії, що люди навіть продавали худобу, Продавали кусок поля, і як будувалася церква, люди давали датки на будівництво церкви, монастиря, відпустових місць. Тобто була та свідомість. То сьогодні так прийде, я не кажу, що сьогодні жертводавців нема, певно, що є, так само є. Але сьогодні люди, які мають великі гроші, то вони радше їх на вітер викинуть, ніж пожертвують на добрі цілі. А тоді ціна грошей була дуже-дуже важка, не було праці, люди дуже тяжко працювали і так далі. Але якщо мали, люди направду навіть продавали і поле, і худобу, якщо було, будувалася в селі церква, ліс давали, все для того, бо розуміли, що там будуть згадувати їхні імена, в тій святині будуть за них молитися, просити Бога о благословення і о потрібні ласки. І дійсно, нема поколінь, але в храмах завжди моляться за фундаторів і благодійників тих святих місць.